Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 19:00 відбудеться чвертьфінал клубного чемпіоната світу. Стадіон Mercedes-Benz Stadium прийме матч Парі Сен-Жермен, Мюнхенська Баварія. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про паризький гранд, про мюнхенський гранд. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то останні 5 очних матча, які були зіграні між командами. І тут є перевага Мюнхенської Баварії. 4 перемоги Баварії Мюнхен проти однієї перемоги Парижа. 7 квітня 2021 року команди зустрічалися в чвертьфіналі Ліги Чемпіонів. Тоді Парі Сен-Жермен Маурісіо Почеттіно, команда обігрувала Баварію Мюнхен Хансі Фліка. Якраз то 7 квітня 2021 року на стадіоні Альянс Арена Париж виграє у Баварії з рахунком 3-2, дубль Кіліана Мбаппе та гол Маркіньоса принесли парижанам перемогу. За мюнхенську Баварію забивав Ерік Шпоматінг та Томас Мюллер. У матчі відповіді Баварія 13 квітня перемагає. Да, 13 квітня 2021 року Баварія Мюнхен перемагає Париж на Парк де Пренс з рахунком 1-0. На 40-й хвилині Ерік Шпоматінг забив. І рахунок та по сумі та був 3-3, але у сезоні 2021 ще існувало тоді ще правило виїзного м'яча. І за рахунок трьох м'ячів парижан на виїзді, по сумі рахунок 3-3, але Париж перемагає Баварію, тому що вони забили три м'яча на виїзді. Ну і потім команди ще зустрічалися у сезоні 22-23, 14 лютого 23 року 1-0 Баварія на Парк де Пренс обіграє Париж, Кінгслі Коман забив єдиний та переможний м'яч. 8 березня 23 року 2-0 Баварія Мюнхен обігрує Париж, голи Еріка Шупо-Мотінга та Сержа Гнабрі принесли Баварії перемогу. На останній матч між цими командами був зіграний у сезоні 24-25 у минулій кампанії. Тоді команди зустрічалися у п'ятому турі загальному цьому груповому етапі Ліги Чемпіонів 26 листопада 2024 року. Баварія Мюнхен обіграла Париж з рахунком 1-0. Кім Міндже, пам'ятаємо, тоді забив переможний єдиний м'яч, ще було вилучення Усмана Дембеле на 56-й хвилині матчу. Ну, Баварія в кінці кінців Париж тоді обіграла.
А якщо взагалі, друзі, казати про нинішній час, да, то парижані шикарно виступають на клубному чемпіонаті світу, де і не тільки взагалі на клубному чемпіонаті світу. Ну, ми знаємо, що парижані виграли требл, виграли Лігу чемпіонів, виграли чемпіонат Франції, виграли Кубок Франції, ще й суперкубок, до речі, <laughs> Франції виграли. Тобто покер забили парижані. Ще хочуть п'ятий трофей виграти взагалі. <laughs> Ось, і просто в розкішній формі команда Луїса Енріке зараз перебуває. Парижані грають в шикарний атакувальний красивий футбол. Атлетико Мадрид у першому турі з рахунком 4-0 команду обіграла. Да, потім програла Ботафого 1-0, але обіграла Сіетл Саундерс. Парижані обіграють з рахунку 2-0. Ну і в 1/8 команда обіграє Інтер Майамі Ліонеля Мессі з рахунком 4-0. Парижані обіграли Інтер Майамі. І посіли, відповідно, да, у групі парижані якраз то першу позицію зайняли, вийшли на Інтер Майамі, вийшли і обіграли команду Маскерано з Ліонелем Мессі та компанією. Да? Парижані обіграли Інтер Майамі з рахунком 4-0, при цьому ж таки всі 4 м'ячі парижані забили ще у першому таймі. А Баварія Мюнхен у своїй групі посіла другу позицію, там Бенфіка була, да? Бенфіка, Бока Хуніорс та Окленд Сіті. Окленд Сіті, Бенфіка та Бока Хуніорс. Баварія обіграла Окленд 10-0, пам'ятаємо, да? Потім обіграла Бока Хуніорс 2-1. Ну і програла Бенфіці 1-0, і таким чином посіла якраз ту другу позицію, Бенфіка випередила Баварію. Але Баварія попала в 1/8 на Фламенго і обіграла Фламенго з рахунком 4-2. І таким чином Баварія Мюнхен вийшла в чвертьфінал клубного чемпіонату світу. В принципі, обидві команди, і Париж та Мюнхенська Баварія, виглядають доволі таки непогано. Обидві команди атакувальні, обидві команди полюбляють домінувати на футбольному полі, обидві команди полюбляють грати в володіння м'ячем. І, в принципі, знаєте, друзі, і в принципі, я вам так хочу сказати, обидві команди чимось схожі, справді, між собою. Ось, тому що справді обидві команди ось такі прям атакувальні, полюбляють грати тільки з м'ячем, полюбляють домінувати, дуже багато бити по воротах. Неймовірний пресінг також обидві команди інтенсивно застосовують. Ну і обидві команди фізично, ось прям, знаєте, дуже, ось прям, знаєте, прям дуже здорово, прям фізично команди виглядають, справді. А до речі, друзі, ось прям якщо казати ще про очні матчі, то їх було то побільше. Ось, наприклад, можна пригадати матч у 2017 році, коли 27 вересня Париж з рахунком 3-0 обіграє Баварію на Парк де Пренс.
Потім 5 грудня 2017 року Баварія взяла реванш, обіграла парижан 3-1. У 2018 році у товариському матчі 3-1 Баварія перемагає. А 23 серпня 2020 року був фінал Ліги Чемпіонів, Баварія обіграла Париж з рахунком 1-0. Тому, друзі, якось так. До Баварії є перевага за очними матчами, але зараз Париж перебуває в дуже розкішній формі. А якщо, друзі, переходити безпосередньо вже до думок, да, завтрашнього матчу, то я думаю, що ми побачимо хороший футбол. Зустрічатимуться дві дуже сильні команди, атакувальні команди. Парі Сен-Жермен, Баварія, Мюнхен. І, до речі, друзі, ось переможець пари ПСЖ Баварія попадає у півфіналі на переможця пари Реал Мадрид Боруссія Дортмунд. Ось, друзі, тому якось так. Тому якось так. Але я думаю, що, друзі, обидві команди заб'ють. І перша моя якраз думка на цей матч. Думаю, друзі, що обидві команди заб'ють. Це моя перша думка. А друга моя, друзі, думка. Ось кому, друзі, віддаю я перевагу. Я, друзі, віддаю перевагу Парижу. Парижу Луїса Енріке віддаю, друзі, перевагу. Ось не знаю, друзі. Але в мене є таке відчуття, що Париж Луїса Енріке обіграє Баварію Мюнхен Венсана Компані. Я думаю, що, звичайно, що для Парижу це буде, звичайно, що важкий матч. Баварія — це гранд європейського футболу. Але думаю, що Париж в рівній битві. Думаю, що матч буде дуже рівний. Можливо, Париж буде трішки більше м'ячем володіти і атакувати, але я, друзі, думаю, що матч, в принципі, буде доволі таки рівний. Але мені, друзі, серце підказує, що Парі Сен-Жермен якусь мінімальну все-таки перемогу з якимось, знаєте, мінімальним рахунком там 2-1, але все-таки, друзі, я думаю, здобуде саме Париж. Мінімально, але все-таки, друзі, думаю, що Париж все-таки зуміє Баварію Мюнхен в достатньо рівному матчі, але все-таки обіграти. Ось. Друзі, що взагалі-то ви думаєте з приводу даного матча? Ви, друзі, напишіть свої думки у коментарях. Я вам, друзі, хочу побажати тільки добра в житті, да, найголовне щастя. Побажаємо Парі Сен-Жермену всього найкращого, Мюнхенській Баварії. Побажаємо всього найкращого. Вам, друзі, найголовне бажаю щастя. Бережіть себе. Усім до побачення. Усім пока.